Усім привіт!
Привіт.
З вами ваша Флаттерша. І з нами буде грати точніше моя подруга, її звати Аня. Аня, поздоровайся.
Усім привіт.
У неї 100 підписників і...
135.
Ну, в принципі, да. Пішли.
Якщо що, заглядати на мій канал, канал Кролі.
Пішли.
О, боже, ну девки, давай. Ой-ой-ой-ой. Це була ночка. Давай. А, це ти. Все, я заходжу.
Ой, я випадково вийшла.
Маша, давай заходь. Ой-ой-ой. Фух, фух. Так. Дайте дівка вийде. Давай вона вийде, бо вона, напевно, дуже трусішка. Хоч прожила вона 34 дні.
Оп, іди до мене, сюди.
Ми попробуємо.
Іди до мене!
Ти йди.
Давай, іди.
Я вот тут уже.
Все, давай.
Сьогодні ми попробуємо прожити 50 днів. Попробуємо. Тільки ми будемо зупинками, так же само, як один блогер, який постійно проживає є в 99 днів в лісу. І да. Так, Маш, я побігла вже за уголем, бо я вже заспалася, у мене все глючить.
У мене у самої не лучше.
Давай. Я вже знайшла класний предмет. Якщо у нас тут російський переклад, ви не смущайтеся, ми українці, реально, ми українці.
Я знаю.
Не смущайтеся, це просто, щоб нам було зручно читати, про що ігра і як вона взагалі створена, від якого...
Ну, щоб типа розуміти.
Да, щоб розуміти, бо ми не дуже англічани і китайози, почата читагай. Ми не розуміємо, як це перекласти. Я особливо ні, я не дуже профі по англійській, але з російським нам... Ой, я зараз буду вбивати волка, тому де мій топ. Куди він іще?
Домівка, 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 домівка.
Я якраз там.
В домівці?
Да. Мені упав хороший топор. Де ти? Апа, чапа, чапа, ге.
Там вовк.
Ой, вот він, вот він, вот він. Ай-яй-яй.
І він жук.
У мене хороший топор. Желізо. Але в мене бандажа нема.
О, у мене коп'є.
А в мене хороший топор. Зараз заберу м'ясо все. А ти забирав оті стульчики. Давай я один заберу вам.
Ну, точніше, стільчики. Вибачте за Russian мову.
Да, сьогодні, колись моя мама спала, я спала, і вона не спала до, не знаю, до скількох ранку, але десь за містом були чутні вибухи. Будь ласка, підтримайте Україну. Нашим лайком.
Будемо дуже раді, якщо ви підтримаєте.
Тому що Машу булить одна блогерша.
Все. Її звати Віка. Якщо ви знайдете канал Котеня, у якого дуже мало підписників, зайдете на недавнє відео, то там буде якась дівка писати, що я вже задовбала писати моїй подружці під кожним відео.
Маш, де ти? Маш, тут немає сундук, тому.
Вона супер токсик, тому
Да, до речі, ми з нею не в різних кімнатах, тому що тоді нас взагалі не чутно. І о, в мене якраз два сундука в одному місці. Вон там от і.
прикольно.
Ну що? О, мені випав бандажик.
О, я біля тебе зараз буду.
О, це прямо біля мене. Ага, тут волк, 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 волк. Чекаю. Що я втекла. Я не хочу бути мертвою, але Маш, там дитина.
Так, зараз буде.
О, мені випав хороший топор.
У нас зараз буде ніч і на. О, навіщо мені старий фонарик? Давай викидаємо його. Давай я тобі поможу.
Маш, в мене хороший топор, на, бери, а я м'ясо візьму. Стейк, наприклад, і.
Давай.
Бери хороший топор.
Спасибо. Так клади ти уже. <laughs>
Давай я бігом залутаю цю площадку.
А, якщо що, я тобі свічу, все нормально. І біля нас світлячки.
Ух ти, тут є дом. О, ура, Маша, дивись. Купу їди.
Їжа.
Ми тепер не помремо з голоду.
Вуголь.
О, бери уголь нам на. Я зараз сюди, звісно ж, вернуся, і у нас сьогодні є план.
Я йду на базу.
Просто у нас сьогодні має бути один план, що ми маємо прожити хоч би максимум 30-40 днів. Я про це тільки мріяла, але на 27-й день олень буде голодним. Тому тоді
Треба бути обережною.
в ніч взагалі не можна ходити.
Або обережним.
До речі, ми з Машею питалися вчора, колись там, не знаю, коли питалися спасти другу дитину.
І спасли.
Ну, ми здохли потім від альфа-волків, да?
Ну да, но я.
Коли ми бігли назад з отаким здоров'ям, прям, ну, мілі-мілісіньким. До речі, ми будемо скоро вже зупиняти відео на 6 хвилині і проживемо до третього дня, і потім знову почнемо відео. Добре?
Добре.
Давай, Маш, вже майже шоста хвилина, ми вже граємо 5 хвилин. Та Маш, за тобою волк не буде бігти. О, який волк? Олень. Я постійно плутаю волків з оленем, не знаю чого.
Все, вже шоста хвилина, ми зупиняємо відео. Не перемикайтесь.
І
Ми вже спасли дитину і лутаємо сундук.
да, я зараз це м'ясо підібрав, мені попався кращий мішок, але я дуже голодна, поїм вже сирого м'ясо.
О, мені теж.
А ні, я не зможу поїсти сирого м'ясо, бо я здохну. Але в нас є там їжа, Маш, я зараз повернуся, бо я дуже голодна. Така, що я зараз помру.
Добре.
У мене ще й здоров'я капітолічко, хоч у мене є бандажик.
А
Зараз їм.
я забираю їжу.
Фух.
Я теж їсти хочу, але нічого.
Зато я оце радіо зараз поставлю. І вон.
Сире м'яско нормально.
Але, ну. Да, я вже до тебе біжу. Стоп, а в якій стороні дитина? Так, я.
<laughs> Боже, ти вже плутаєшся, я вже йду. Все, я нам їжу принесла. Давай.
Я піду їду.
One, two, three. Все.
Я всю іншу їжу піду і заберу. Ні, ну конечно, бо так.
Там лише одного не вистачило.
За мною вже волк біжить.
Просто клас.
Але все, він ніби я підкріпився. Я на Машу чуть їди полутаю.
Дитина вирішила за цим пожити трошки.
Да. Кстати, я колись хотіла пожити в дитячій цій халабуді. Угу. А,
Уголь! Мені прийдеться сьогодні трохи
так я вообще їжу лутаю. Так, розсадимо перець.
розсаджувати, бо він дуже корисний.
Угу.
І ми не помремо.
Да, якщо буде олень,
І коли буде мало ХП, буде мало ХП, і їмо чилі і швидко на базу.
то він дуже швидко багато скорості ускоряє.
Ну це нам.
Олень!
То просто на нього світи. А, я
Ага, блін, знову світити.
Не бійся, я уже тут. Моя хороша, я тут. Ти уйди.
Він такий смішний звук видає, коли цей.
Та давай уйди від мене.
Він дуже больно б'ється. У мене так було мало хп, якщо ти здохнеш, то в мене є бандаж.
Я потім... <laughs> Я майже на нього запригнула.
А я колись йому на голову застрибнула, і якась дівка, коли я зіграла з людьми, і я майже спасла третю дитину. Да, ми спасли дві. А я взагалі, Маша колись з якоюсь там, не знаю, подругою чи з кимось.
Ну, з Наташою.
Да, вона спасла, почти спасла, да, цю малышку оленя. Да?
Ну да. Но ми померли.
А звідки в тебе оця штука, як ти її береш?
Бо ти її зняла, бо там такий хрестик.
У-у-у.
Будівля. Клас, прийдеться її залутати під ніч. Ти трохи добудь дерева і зроби другий рівень і циферблат, добре?
У-у-у. Да, але мені треба для цього, ну,
Ну, трохи дерева добудь.
десь 6. Ні, 6 ні, тому що карта 3, а в нас буде 6, а щоб зробити.
Ой ти! Уйди від мене! Уйди! Тупий вовчара.
А де ти зараз?
На кінці карти.
Ура, лягушки появилися.
Чур моє ядовите коп'є, не вздумай.
Кстати, а де ця жаба? О, вон що я бачу цю ядерну жабу. Сейчас ядерна жаба.
Ну, а можна мені буде це ядовите коп'є? Я вже буду до нас бігти. Добре, що біля мене є чилі.
Давай, давай, я тебе.
Давай я беру чилі.
Що, ти взяла? Ти взяла бігом.
One, two, three. Ні, каністра.
Слава Богу. Маш, кстати, потом ти знайдеш потом ще ядове коп'є. Я знаю звідки. Коли ми цю жабу босу вб'ємо. Але зато в мене є коп'є.
Ядовите.
Да, і ми так зможемо швидко спасти другу ребятишку.
Все, у нас четвертий рівень.
Угу.
Я навіть рада.
Маш, я зараз бігом ще збіг.
О!
Ну, Маша, не улучшай крафт.
Та я зробити карту хочу.
Ладно, я вже улучшила, зараз піду за деревом. Я зараз нам дуже багато дерева здобуду, десь 15 штук і це
О! А нам надо солнечный циферблат робити?
Ну, конечно.
Беру.
Бери, а я покажу дерево полутаю. Я не знаю, чи мене чутно, можу говорити прям біля Маші, то ми і так дуже близько.
Так, робимо.
Сьогодні ми вже самі вдома. Да. Маш, кстати, а чому, коли я писала твій нік Сахарочик, мені не показувало тебе? А знаєш, як я...
Дуже багато людей з цим ніком просто. Це один із самих популярних.
Знаєш, що? Чому, коли... Знаєш, як я тебе добавила?
Як?
Якщо мені не було видно, де ти. Знаєш, як я тебе побачила?
Як?
Дуже легко. Я зайшла на старий Ірин аккаунт, тому що в неї брат постійно грає. До речі, якщо ви не знаєте, хто така Іра, ми вам потім...
Розкажемо.
Да, це наша подруга з двору, ми через годинку приєднаємо і вийдемо. І цю годинку, що ми будемо займатися? Знімати. Да, я теж блогер, тому я часто знімаю. У мене десь більше 200 відео, це точно. Будь ласка, можете підписатись на мій канал, всі машині підписники. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Я хочу собі назбив.
А її підписники на мене.
Ну да. І тоді ми зможемо набрати 200 підписників. А я на 200 підписників зроблю дуже класну штуку. Ну, не розкажу вам, бо ви не мої підписники, або, ну, Маша підписана на мене. Да, якщо що, заходьте через Машу, і там буде мій канал, і чотири пири, і що далі.
В жопі дири. Блін, а він мене зараз приб'є точно через пару ударів. За що?
Візьму фонарик.
Брат, навіщо ти так зі мною? Я не знаю.
Це не твій братик.
Ні, сестричка.
Іди від моєї подружки. Уйди, уйди. Я на оленя застрибнула тільки що.
Все, давай. Я думаю, ти улетиш. І я буду сама жити.
Так, Маш, зараз ми не говоримо про сама жити. О, мені краще міститься три дерева. І я це все дерево покладу в цей верстачок. І Маш. А, ми не можемо скрафтити нічого.
Нам ще трошки. Я тоді піду за металом, goodbye.
Ну да.
Беру чилі. Навіть два чилі.
У нас 22 дерева.
О, будиночок.
Що, я скрафтила ліжко і ще зараз добуду дерево. Весь цей вечір я буду робити. Що робити, добути?
Боже, відстаньте від мене, тупі жаби.
Та ти їх вб'єш швидше, ніж моргнути.
Боже, ця ще причепилась. О, сама тут сміла, да?
Все, наконец у нас буде карта.
Роби карту быстро.
Все. У нас дні тепер увеличуються на 3. Це імба.
Бо ти ліжко поставила.
Да, яке мені дає плюс один день. О, тут мої монетки, беру вугілля, вугіллячко беру.
О, біля мене, до речі, вугілля.
Ой, сьогодні до нас прийдуть культисти.
Окулісти.
Да, окулісти. Культисти — це окулісти.
Просто факт дня.
Культисти — це окупанти наші, яких ми вбиваємо. До речі, не забувайте про заправку ОККО. Там є дронопад. І кожна гривня з вашого літра йде на військовий дрон. Маш, реально, я не брешу про ОККО. Це заправка.
Ми на ній заправлялись.
Ми теж. А чому мені показує, що в мене дитина не спасена? Перша. Я холодна.
Давай, їж, їж.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, у нас є болт.
Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам.
Ура, я крафтив ліжко.
Нам-нам-нам. Так, беру в руки цей.
Плюс один день дає.
Залізний цей? Не вірю.
Залізний що?
Сундучел. Каністра, дякую.
О, Маша, але дивись, як нас багато їжі.
Дуже багато. Ми просто багачі по їжі.
Маш, давай бігом, а то в мене зараз костер тухне, але в мене є вугілля.
А у мене дуже багато дерева, і я дуже...
Прям біля мене молния вдарила.
Добре, що не в тебе.
<laughs> Ну да.
Ну да, звезда.
Кстати, у нас тут мальчики зараз верещать, не знаю, чи ви їх чуєте, але вони дуже голосно кричать, що я їх даже чую, і ми дуже далеко від вікна. Ну, ми близько біля балкона лежимо. Да, ми як тюлені. Маш, кстати, щось ти дуже давно не знімаєш відео такі полуметражні. Ну, і мені це так зручніше. О.
У нас зараз буде поход у п'ятий рівень, бо у мене дуже багато цього для костра. Дерева.
Не знаю, чи буде. О, поклади лист металла. Ой, я не то взяла.
Клас. До нас приходять окулісти.
Окупанти.
Ну, окулісти будемо їх так називати.
Да, так зручніше і так зато, знаєш, що, легше.
Легше, ти так сказала.
У мене вже рот болить говорити. Все, я поїла, в мене голос максимальний. Ну, максимальний. Маш, ти теж дуже хорошо поїш. Хоче мене добавити, мене я тобі купила. На, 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 на.
Ой, я випадково своє викинула.
О, <laughs> бери. Чур я буду відбуватися, якщо ти здохнеш. А ти ще прийшов
То в мене. Ти ще прийшов, мій хороший. Я тебе бандажом лічити не буду, я тебе засуну. Знаєш куди?
в могилу.
І закриємо тебе.
А я бачила таке відео, де якась дівчинка закриває одну дівчонку, яка здохла.
Я теж бачила, вона так. О, а давай ми будемо гратися.
Окей.
Ой, а давай я одного окуліста накормлю. Давай. Тільки не їж. Давайте їх накормимо. Будеш? Да, я буду. На, їж.
Ребятишку лучше накорми.
Мій хороший, не рухайся, будь ласка. На, їж. Надіюсь, тут тобі дуже смачно їсти супчик. Що я беру?
Паліємо окуліста.
Ні, не надо, ми не гратися будемо. Ні! Ми не гратися будемо.
Мій окуліст править своє платяшко. Мені завжди здавалося, що ці окулісти в платях.
А давай їх складемо туди, вони типа там відпочивають.
Давай. Ребятишка, ну прости, тут оце твої.
Ну, говори українською.
Короче,
Яке окроче?
оце твої іграшки. Хочеш, все, ма, до мене не заходити, я буду тут жити.
А як же їжу здобувати?
О, він тут, але він в зимньому біомі. Як мені до нього прийти? Це як в Майнкрафті. Зимній біом, пустельний. На мене ще й жаби напали. Клас.
А я забагалась.
І дощ. Ну, зато я знайшла вугілля. У мене якраз дуже багато монеток. Так, іди сюди, іди, стій, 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 я не можу.
О.
О, все. О, у мене є 20. Так, що я беру? О, тут є легендарна штучка. Кстати, наступне відео буде про вкради брейнротів. Да, це відео буде йти десь пів години.
І, друзі, я хочу сказати, що в Укради Брейнрот у мене буде конкурс, і я вам буду роздавати тріпі-тропі.
Тропа тріпу, і він код брейнрот, а я буду роздавати кокофанто елефанто. Ну, мені для переродження нужен жирафа Джелестра і 200, 200,
Мільйонів. Лямів?
250 трильйонів.
Яке трильйонів? Може, мільярдів?
А, да, мільярдів. Ой, боже.
Бо останнє переродження це 10-те. Я не можу.
Ні, 12 вообще.
І треба 1 трильйон.
Ні. Ну, да, але для.
Я відкрити не можу той тупий сундук.
І знаєте, що, друзі, до речі, як це, боже, я зараз згадаю.
О, аптечка, аптека.
Я колись, ще давно, давним-давно, ой, я зайшла тільки-тільки на сервер, якась дівка стояла АФКшниця. Отак.
Боже, на мене накинувся цей, тому я біжу.
А в тебе таке тільки що глючило. Так, і да.
А, мені поїсти надо. Ой, я випадково. Якщо що, мене спасеш, у мене є аптечка і бандаж.
Ручку. Зараз, Маш, я тут капитулечку розставлю речі. У мене є.
Там один альфа-волк.
Ніч.
Точніше, вовк.
У мене є, я тут коп'ю, і я його б'ю зараз, два, три.
Тільки раз, два, три.
Ом, нам, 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 яка вкуснотіська.
Я вже тут.
У нього повністю ХП, тому дивись, не помри.
У мене є тут.
І чого я рухаюсь? Не їж мій торт. Пліз. Не їж мій торт.
У мене два бандажі. Ой, я знаю, що я з тобою зроблю і десь.
Ні, не
Я не буду його їсти.
Ні, не надо мене в могилку.
Я хорошо, що зараз не прийдуть зараз окулісти. Маш, тобі теж здавалося, що у окулістів маска КВД?
Да, вони. Це наші місцеві квадробери.
Угу. Як Ніка розгорила, якщо ви її дивитесь, з вас лайкочок і підписочка.
Якщо у вас нема підписочки, то тільки лайк.
Угу. Або просто не дозволяєте з мамою і папою підписуватись. А що ти не можеш дати оцей голос мені? Ну, тут маму. Угу.
Можеш мене спасти? Якщо спалиш, то я не... Не треба! Я не хочу з окулістами жити.
Чому баба знаєте?
Якщо ти помреш, то я знаєш, я тебе за верстак кину.
Все, Маш, солодких тобі снів.
Дуже дякую, ну треба спочатку мене возродити.
<laughs> Не гадай снів. Найкраще найсолодше все.
Ну возроди!
Ну, може, я теж хочу спати.
Ну возроди быстро і все, будемо спати, ніяких проблем.
Що, вже день.
Ну, возрождай мене.
Зараз їм. Вже зараз, я дуже голодна.
Я як нібито не голодна. О! Чур мій тортик. Угу. Все, торт мій не обсуждається. Я його сама нашла.
О, Маш, твоя шкура волка в мене.
Як ти посміла? О, давай цю вб'ємо. Поможеш?
Не знаю. Ти поки що біжи.
Help me. Тупа жаба здохне.
Маш, тримай, тримай!
Віддай мені мій бандаж, будь ласка.
Зараз я до тебе прийду.
Тільки мені головне не померти, точніше, я не хотіла матюкнутись. Бо я біля фортеці культистів.
Здохнути це не матюк. Окулістів.
Ну да, окулісти.
Мене вовк зараз доб'є. Ах ти падлюка.
Так, давай, Маш, сорі, но я твою аптечку використаю, бо в мене. Ай, дуже мало здоров'я.
А у мене менше. Ти би спочатку подивилась. Хамка. О, я тебе бачу.
Так ви ще троє.
По друзям, почекай, по друзям.
Да, я вже вбила всіх.
По друзям, почекай. По друзям.
А як, стоп, яка в нього назва? Яка в нього назва?
Фрог.
Фруктей.
Я.
Якийсь форт ключ.
Ой. Мене в телеграм перекинуло.
Ага. Ну, давай якусь в іншу ігру.
Нет, нормально.
Угу.
Дуже нормально.
Я!
Вона вийшла, тому прийдеться переграти.
Ну, добре. Я думаю, нам вже можна закінчувати відео. Це наш поки що рекорд 15 днів. Бо це вже відео йде майже півгодини. А ми таке довге відео не хочемо випускати. Тому усім.